Вітаю всіх! І так, в новинах бачила евакуацію. Я завжди роблю питання евакуації для Сумської області на широкий загал. Тепер Дніпропетровщина. Чи дійсно там є обов'язкова евакуація сімей з дітьми? Чи дійсно на Дніпропетровщині є обов'язкова евакуація сімей з дітьми? Чи дійсно це є на Дніпропетровщині? Так, дивіться, четвірка мечів стоїть. Мені випало. Це евакуація з точки зору небезпек. Найбільших небезпек для певного регіону. Скажімо так. Тому що, ви самі розумієте, є рухи ворога, є там певні моменти небезпеки. Є питання, але по четвірці мечів це досить не зовсім критична ситуація, коли треба біжати, ламя голову. Отак скажу. Так. Тепер причини евакуації, яка оголошена в Дніпропетровській області. Причини цієї евакуації. Причини які? Давайте дивитися причини. Наступ ворога, це зрозуміло. З тієї сторони. Знову таки випадає паж мечів. Що це? Ага, це, знаєте, як розвідка, збір даних наших. Захист, однозначно захист буде. Розумію, що будуть захищати. Знову таки, каби хіряби, вибачайте, що таке каби, не мені вам розказувати. Хоча можу. Чому я дивлюсь це? Я дивлюся питання з точки зору людини, яка виїжджала в евакуацію, яка виїжджала, ну, плюс-мінус в минулому році. Це не евакуація була, але, ну, неприємно оце вся фігня. Далі. Я розмовляю з точки зору людини, яка живе вже в такій стані підвішеному. Була двійка мечів після цього. Розумієте, що тут заходить ситуація так, що вони нікого не пропустять, не будуть пропускати. Але обстріли, отут, вибачайте, якщо будуть летіти каби, виїжджати треба. Я сама під кабом виїжджала 3 рази. Ну, я вам серйозно кажу. Давайте так. Яка головна причина евакуації в Дніпропетровщині? Яка головна причина евакуації на Дніпропетровщині? Головна причина. Я беру що? Загроза окупації. Рух. Це думки про це є. Далі. Обстріли. Так, тепер. Бойові дії.
Дивіться відразу. Що вам скажу? Рух ворога, рух, наступ. Страшно, от, а це не руйнування. Це йде обстріли сюди ж. Україна. Я б сказала, що Україна витримає. Ага. Обстріли. Серйозно. Пожежа навіть. А це бойові дії. Ну, дивіться, ворог прям вилазить. Знаєте, ну, двійка мечів випадає, двійка мечів на бойові дії. Ну, не бачу, щоб вони прям зайшли на Дніпропетровщину, на межі може щось бути. Ви зрозумієте, чому це робиться? Це вже досвід минулих років, тому що це небезпечно, краще дійсно виїхати. Що мені вам сказати? Минулий рік Харківщина, напрямок Глибоке Лук'янці. Там є населені пункти, з яких просто вивезли людей, виїхали максимально люди. І там зараз це як, ну, сіра не сіра зона, але перед лінією фронту цієї зона. І розумієте, що туди летіли і каби, і FPV-дрони, і арта, і що там тільки не летіло. Ось чому людей забирають. Через небезпеки для життя, через обстріли. Чому саме ці точки? Тому що воно так необхідно для збереження життя. Просто хто як розсуждає для себе. Це ж ваше право взагалі. Чому з дітьми? Тому що рятують дітей. Ви ж розумієте, що ви можете просто виїхати в іншу частину Дніпропетровщини. Це можна зробити, це можна зробити. Ніхто там не буде окупувати Дніпропетровщину. Область велика і довга. Ну, довжину. Тобто, у вас же це ще є. Скажімо так. По Харківщині також люди також переміщуються. Нічого такого. І я так переміщувалась по Харківщині. На південь області. Нічого, в принципі, не жаліюсь. Непогано. Навіть було. Ось. Тому враховуйте ситуацію, дивіться, що за вікном. Що вам сказати?